З початку року на території області зареєстровано близько сотні дорожньо-транспортних пригод за участю неповнолітніх. Правоохоронці наводять невтішну статистику. У ДТП одна дитина загинула та 69 отримали травми. Серед травмованих 17 пішоходів, один велосипедист та 38 дітей-пасажирів.
Як приклад, учора близько 19 години 40 хвилин надійшло повідомлення до косівських поліцейських про ДТП з травмованою дівчинкою. На місці події поліцейські з'ясували, що аварія трапилася в селі Яворів, що у Косівському районі. 40-річний керманич мікроавтобуса марки «Мерседес-Бенц» «Спрінтер», мешканець громади, у вказаному населеному пункті вчинив наїзд на дівчинку-пішохода. Дитина раптово вибігла на автомобільну дорогу із-за маршрутного автобуса, який здійснював висадку пасажирів. У результаті ДТП 12-річну потерпілу місцеву мешканку доставлено до лікарні. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття звертається до батьків з проханням повсякчас нагадувати дітям про необхідність дотримання правил дорожнього руху, позаяк нинішні трафіки характерні підвищеними ризиками як у міській, так і в сільській місцевості.
Важливо, щоб діти знали, що пішоходи повинні переходити проїзну частину дороги по пішохідному переході. Перед виходом на проїзну частину дороги із-за перешкоди необхідно впевнитись у відсутності транспортних засобів, що наближаються. Забороняється раптово виходити, вибігати на проїзну частину дороги, в тому числі на пішохідний перехід.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.